Так, всіх вітаю. Сьогодні знову нове відео. Мене звати Галя, і я в Італії 20 років живу. Заміжній за італійцем, розказую про своє життя на цьому каналі, про своє життя в Італії. Так, дівчатка, сьогодні буде відео трошки прогулянка, так як сьогодні неділя, розслабимося трохи, погуляємо. Я вже колись показувала давно-давно відео із нашого вулкану Везувію. Сьогодні знову ми поїхали, трохи прогулялися, і я зняла вам трохи наші панорами біля Везувію. Там ми на самий Везувій не піднімалися, на вулкан, під ним були. Там я зняла вам. Сьогодні, правда, погода така не дуже, трохи таке мутне все, що немає ясності. Така африканська жара у нас 37 градусів, і погода така, небо затягнуте все такою димкою. Коли така жара африканська, то таке постійно небо в нас затягнуте димкою. От. І зняла вам трошки показати нашу панораму, дорогу до Везувія. От, подивитись. Це весь світ знає про цей вулкан, і всі, багато туристів туди дуже їздять, дивитися. Ми теж були вже декілька разів. На сам Везувій я не піднімалась до самого того жерла, тої дири, там, де взривався, виходила лава, я туди не піднімалась, то дуже високо, і це, я не змогла туди йти. А от тут треба дуже довго йти, таким теж по кругу того вулкана, серпантином таким. От. Ми під самим вулканом були колись. Ну, наверх саме я не піднімалася, не захотіла. Бачила по відео, бачила так, зблизька ту всю лаву, що сходила там. От ми там знімали, фотографувалися, там такі прям виїмки долини, і там видно було, де та лава бігла. Все то там ми маємо фотографії, все. А на сам туди верх не лізла я. Тут дуже, дуже довго підніматися вгору, вгору, вгору. Так що трошки вам покажу сьогодні там панораму. Кому інтересно, дивіться і напишете свої враження. Ось він там вдалині, бачите, який велетень. Сьогодні не сильно видимість хороша, але побачимо, що можна зняти. Ось він, ось він там.
Ну, ось тут уже така дорога піднімається якраз на цей Везувій. Бачите, так гарно такими цими деревами вздовж дороги обкладено все, оброщено. А Везувій там. Знову така арка з цих дерев. Прям. Ось тут такий, бачите, фонтанчик посередині. Ось так. Тут я вам ще не показувала, напевно, цю дорогу. Це не наше містечко, а це тут під Везувієм. Ми вирішили прогулятись трохи сьогодні з чоловіком. Ось така ще тут дорога. Ми ще, тут ще далеченько до того вулкану, але трошки вам дорогу покажу. Бачите, там уже море внизу, а там вулкан наверху. Ось так іще дорога йде. Трошки дома подивитись тут на цій вуличці. Все в квітах, ну тут що гарно, що у них дуже також багато таких кущів квітучих. Тут дорога, бачите, йде вниз до моря, а сюди отак. Ось там далеко. Сьогодні, правда, погода така, що не сильно видно. Видимість дуже погана. Ось бачите, там вулкан вдалині, вдалині видніється, але ж не дуже видимість, ну що робити. Ми тут вже піднімаємося, це де прям дорога до вулкану. Зараз серпантин буде, але ми не будемо їхати на нього, тому що мій чоловік замучується по тому серпантину їхати. Ось так. Бачите, під гору, під гору, під гору. Ось тут гарно теж. Такі домики під самим вулканом також понастроювали. Їх тут вже і не можна строїти. Бачите, і мусор. Як завжди, без цього не обходиться в них.
Я так трошки, ми зупинилися, вийшла з машини. Зараз пройду тут, там ото море вдалині, бачите, кораблі, але дуже-дуже погано видно. Зараз я чуть приближу. Ось так. Ось такі заброшка якась. Ось там вдалині ледве-ледве видно Неаполь так весь. Ми ще не сильно високо піднялися, то якщо вище ще піднятись, то. Але сьогодні нема видимості, я вже казала. Тут люди так живуть. І ось там ось Везувій вже тут він. Але до нього ще їхати і їхати, бачите. Тут ось такі домики, люди так живуть під самим також Везувієм. Там уверх отак іде дорога. Такий серпантин, серпантин буде. Тут ось люди так живуть. Бачите, теж дома. Там люди живуть. Ну, оце наскільки сьогодні видимость, наскільки я вам і зняла. Ось так тут. Бачите, зблизька це. Ну, ось вулкан. Ми зараз будемо вертатися, бо мій чоловік вже туди не хоче підніматися. Ну, ось так. Бачите, тут людські ці городи теж, виноград, ось якийсь щось тут росте, всякі дерева фруктові, ну таке. Тепер ми вниз спускаємося, трошки покажу. Тут багато також туристів приїжджають, багато є ресторанів всяких і готельчиків таких. Так що дуже туристичне місце, бо Везувій, наш вулкан, він знаменитий на весь світ. Так що вон там ресторан теж. І сюди багато їздять, так просто навіть повечеряти. Тут якийсь теж комплекс, теж щось таке, ресторан. Так що так, дівчата, сьогодні трошечки прогулочку провела вам. Ось таку. Ну, дорога тут не дуже трясе, звісно. Це ми вже назад ось спускаємося і ще трошечки вам познімаю дома, дорогу, щоб показати вам, як воно, що. Ось така панорама. Ось тут якийсь ресторанчик. Ось так.
Оці дерева, вони хвойні, і на них шишки є. Це колись я була в Сибірі, там такі піхта називалися. Це, напевно, вони тут піні називаються, піно, дерево піно. А у нас, по-моєму, це піхта. Щось таке похоже воно на ті дерева, що я бачила в Сибірі. Ще так засніму вам, такі в них п'ятиповерхові. Бачите, ще дома. Це тут наші друзі живуть в цьому містечку, де ми колись тут мій чоловік жив теж в цьому містечку. Це ми просто проїжджаємо його. Теж якийсь ресторанчик тут таке. Ось тут ми колись проїжджали. От там, з тої сторони ми жили, там за цими деревами колись. Ну, ось так, дівчатка, таке відео сьогодні. Всім бажаю добра і миру. До нових відео, до нових зустрічей на каналі.